Василь Чухліб "Рости, кленочку!" З кленового гаю прилетіла на вітрильниці насінина. Край городу впала, сховалась за бадилину і до весни пролежала. Пригріло сонце, задзюрчали струмки, схотілося насінинці дзвінкої водиці напитися, на сонце поглянути. Пустила вона паростки. Один до землі, а другий до сонця. Біг якось хлопчик городом, дивиться – кленочок. Такий кумедний, ледь з-під землі видно. Всього два листочки. Біля нього кури порсаються, їжу вишукують. Ще зламають кленочка, подумав хлопчик. Майнув у лозняк, нарізав пруття, обгородив деревце тинком. Рости, кленочку, міцний та високий.